Вітаю, друзі, вітаю, панове E D C-шники. Сьогодні хочу поговорити про це саме E D C, про те, що, чим я користуюсь і як я бачу взагалі оцю от, е, концепцію речей, якими користуєшся кожен день. А саме так, в принципі, сам, саме це й означає оця абревіатура E D C, Everyday Carry. Тобто речі, якими користуєшся кожен день. Е, і мені здається, що от в сучасному баченні, як мінімум в нашому сегменті україномовному Ютубу, то дещо це поняття спотворено самого цього E D C, ну але про це трошечки пізніше. Для початку я хочу подякувати спонсорам мого каналу. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже добре мотивує знімати побільше нового цікавого контенту. І окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це GUNS HUB, український мілітарний маркетплейс, це Start GUNS, інтернет-магазин стартових пістолетів, OTAMAN GUNS, це імпортер цих самих стартових пістолетів, а заодно інтернет-магазин. Це майстерня Ingul робить ножі і не тільки, це ножова майстерня Teren Blade і також ножова майстерня B P S Knives. Дуже дякую вам, друзі, за те, що підтримуєте мій канал фінансово. Якщо хтось має бажання та можливість долучитись до спонсорства, то в описі для цього є спеціальне посилання. Ну а ми переходимо до, е, власне, мого E D C на літо дві тисячі двадцять четвертого року. Я думаю, що е, мій комплект речей, які я ношу з собою кожен день, вони йдуть дещо в розріз з оцими от якимись загально прийнятими поняттями E D C-шників. Тому що у мене це е, саме мінімальний комплект речей, е, без яких я, в принципі, не виходжу з дому. А, а от в більшості оцих відео, там, де роблять огляди на якісь там E D C речі і E D C комплекти, то там, типу, е, набір речей, які теоретично десь колись для чогось можуть знадобитись. Але насправді вони, ну, далеко не щодня використовуються. Якщо там ті речі використовуються раз на тиждень або хоча б раз на місяць, то то вже добре. А я думаю, відсотків сімдесят із тих всіх е, наборів бит, мультитулів, трещоток, карабінів, рукавиць, е, трьох ліхтариків, чотирьох павербанків, то все це, типу, не використовується, мабуть, взагалі, може там невеличкий відсоток тих речей дійсно використовується. Ну, коротше, показую, що я ношу з собою на E D C, ну і як, в принципі, багато хто каже, що E D C починається з ножа, частково можу з цим погодитись. У мене на E D C ніж skif Defender два, на кишені він у мене вже Ах, скільки? Ну, більш ніж півтора року це точно. В принципі, всім задоволений. А потім у мене з'явився ніж civivi Backlash. Значить, оці два ножи, спочатку я носив постійно skif, зараз я собі поклав на кишеню оцей civivi. І, в принципі, на мою думку, civivi дещо не замінює мені skif Defender два. Так, він кращий, бо він компактніший, легший, більш різучий, але у нього liner lock, це мені не дуже подобається. Ну і, в принципі, skif Defender два, він більш такий грубий, ломовитий, у нього frame lock. Його е, не шкода забруднити, його не шкода навантажити. Цей уже, скажімо так, більш ніжний, він має увігнуті спуски, він має дуже гострий кут заточування, тобто ріже він класно, але при найменших навантаженнях пошкоджується його ріжуча крайка, і його постійно треба буде поправляти, переточувати. Я думаю, навіть переточити його на якийсь більш тупий кут, ну типу там двадцять градусів на сторону, так як я собі заточив skif Defender два. У Defender два недолік — це рекурва. Рекурва мені не подобається, хто б що не казав. Щодо сталі, вона у них однакова, дев'ять хром, вісімнадцять мов, тобто ножі з однакової сталі, але різна геометрія, і от за рахунок цього вони дуже сильно відрізняються. І civivi так-то в півтора рази ще й дорожчий. Але, тим не менш, ці два ножі, вони, ну, доволі непогано підходять на E D C. Зараз я все ще ходжу із civivi, поки мені не приїхав якийсь е- ще цікавий новенький складаний ніж. Але все-таки от skif Defender два, до нього вже не хочеться повертатись через те, що він важкий і дещо габаритніший. Але хочеться, щоб ніж був більш все-таки потужний. Ну добре, складаний ніж — це, так би мовити, основа E D C, але далеко не його кінець. Ще у мене на E D C зі мною годинник. Це годинник Casio, модель S T L S сто H. Ось має ось такий вигляд. Цьому годиннику вже років, не знаю, років вісім може. Він, в нього є сонячна панелька, він підзаряджається, в ньому встановлений акумулятор, тобто я за ці вісім років не міняв батарейку, нічого з ним не робив, він просто працює і все. Не знімаю його ніколи, ношу його з собою кожен день і будь-де, і сплю в ньому, і в душ в ньому. Єдине, що замінював, це ремінець, замінював його вже декілька разів, це вже там, не знаю, четвертий може ремінець. В принципі, все, його мені вистачає, він працює в мене як годинник, ніяких смарт-функцій. Просто простий елементарний годинник, має там підсвітку, будильник, секундомер, таймер, але не користуюся нічим, окрім, власне, самого годинника. Дуже зручно бачити час, дуже зручно бачити сьогоднішню дату. Це, ну, хто б що не казав, але годинник — це набагато краще, ніж телефон. Е, наступна річ, яка у мене на E D C, це, ну, звичайно ж, мобільний телефон, смартфон, це Samsung Galaxy Note вісім. Старенький телефон, дуже давно в мене, але зараза працює, ніяк не ламається. Я вже чекаю, доки він зламається, щоб купити щось новеньке, бо трошечки він набрид, вже в нього акумулятор не тримає, але все одно це та річ, яка носиться з собою на E D C постійно. Е, так, далі по кишенях. Е, Кишені штанів є ключі, це ключі від службового, службового автомобіля. Я їх не ношу з собою на E D C, але ну, доволі часто вони все-таки зі мною. І на ключі я почепив ось такий ліхтарик fenix, fenix E нуль один. Це такий мініатюрний ліхтарик, і в принципі, в принципі на ключах саме йому місце, і я ним реально задоволений. Є ще E нуль три R, про нього трошки пізніше я вам покажу, розкажу. Але ось такого на ключі цілком достатньо, і десь там підсвітити біля машини от саме те, що треба. Більшого і не потрібно. Такий мініатюрний, нічого не важить, місця не займає, просто як якийсь брелочок. Але знову ж таки нагадаю, що ключі — це не те, що я ношу з собою на E D C. Ще одна річ, що я з собою ношу, це документи. В даному випадку це військовий квиток. Там на останній сторіночці, о, заначка грошей, водійське посвідчення, і також ще тут у мене зазвичай банківська карта знаходиться, якщо на випадок телефон розрядився, що не спрацює оплата через ен еф сі, то ще на, на всякий випадок з собою банківську карту можна носити. І це все. Ось саме так виглядає мій E D C. Це речі, без яких я з дому не виходжу. Нагадаю, це документи, це смартфон, це годинник і це е, складаний ніж на кишені. Ну, зазвичай це все-таки skif Defender два. Цей поки в тестовому режимі, тому я не можу сказати, що він прямо мій, е, скажімо так, E D C-шник. Ну, якщо звідси ще й прибрати ключі, тому що ношу я їх з собою не кожен день, то ось оце, друзі, весь мій E D C. Ага, ще зовсім забув, у мене ще тут е, в нижній кишені на штанах є ось такі речі. Це вологі серветки якісь одноразові, не знаю, звідки вони навіть взялись, і туалетний папір. Це такі речі, які ніколи не завадить носити з собою. Вони також нічого не важать. Папір можна носити, до речі, в якомусь е, пакетику герметичному, щоб він не намокав. Але це, ну, те, що реально може знадобитись. Все. От, от цього комплекту мені достатньо, щоб виживати якось в цьому світі. Не треба мені з собою ніяка аптечка на E D C, не треба мені е, мультитул, набір бит, е, блін, купа ліхтариків, павербанків і тому подібного. Оцього мені достатньо. Бо, на мою думку, на E D C має бути саме мінімально необхідний набір речей, без яких, от, в принципі, з дому то і не виходиш. А все інше, то вже як додаткові фішечки, там, типу, десь щось може знадобитись, десь щось може виручити. Так, частково я з цим згоден, але то вже не прямо E D C, то вже, ну, типу, речі, там, я не знаю, для якогось Е, для рюкзака, коли ми там їдемо в якусь, можливо, подорож, коли нам може щось дійсно знадобитись. Тому що, на мою думку, на, от реально на E D C навіть павербанк не потрібен. Ну, реально, телефона вистачає на робочий день з головою. Якщо не вистачає, то поменше треба сидіти в телефоні, а на крайній випадок можна його ставити в режим енергозбереження, і він там протримається вам не одну добу, це точно. Е, Документи, ну і складаний ніж, це вже, в принципі, це вже як якась звичка, він також не завжди потрібен, але він використовується значно частіше, ніж всі інші мультитули і тому подібні речі. Це був, на мою думку, здоровий E D C. А щодо не дуже здорового E D C, до нього ми зараз і перейдемо. Для цього є ось така сумочка. Значить, я реально для себе задумав взяти собі E D C-шну сумочку, нагрузити туди певні речі і ходити з цим щодня. Але не зайшло. Хоча сумочку знайшов цікаву, це avgear. Посилання на їх інстаграм буде в описі до цього відео, тому що це доволі якісні сумки не за всі гроші світу. Що, в принципі, доволі рідкісно насправді, тому що можемо обирати або дешевий Китай, який розлазиться сам по собі, або якісь брендові дорогі сумки, які прямо, ой, не знаю, прямо дуже дорого коштують. Мені здається, для якоїсь такої невеличкої сумочки, типу дві з половиною-три тисячі гривень, то забагато. Ось ця сумка коштує в районі там щось вісімсот-дев'ятсот гривень. При цьому вона має доволі продуманий дизайн. Модель називається Пушка, якщо я не помиляюсь. Ну, в принципі, в їхньому інстаграмі можете подивитись, там є доволі багато інших моделей. Колір олива, шлейка для того, щоб носити там на, на плечі, на спині, на животі. Є різні варіанти переставляння. Тут ось такий карабінчик для того, щоб знімати цю шлейку, можна переставляти ось чотири цих шлейки. Ну і відповідно є декілька варіантів кріплення ремінця до даної сумки. Спереду у нас є стропа молі, тут логотипчик avgear. Також спереду є кишенька. В кишеньку можна класти або гаманець, або ну, якісь такі речі, які постійно використовуєш. В даному випадку це кардхолдер від calty. І тут бачимо банківська карта. Оце та річ, яку купуєш, не знаєш для чого, і її покупку можна пояснити тільки тим, що будеш носити це на E D C, що це от для E D C крута річ. Тобто от E D C, оце якесь виправдання покупці таких досить дивних, на мою думку, речей, тому що без них цілком можна обійтися. До речі, блискавки тут ю ка ка, це типу якийсь там японський, якщо я не помиляюсь, дуже відомий бренд, і, ну, в принципі, багато хто їх використовує. То передня кишенька Ось така доволі непогана, знову ж таки, для гаманця, для якихось там грошей, копійок і того, що найчастіше буде використовуватись. Можливо, там проїзні якісь, я не знаю. Позаду також є кишенька, також на блискавці, вона вже більш об'ємна, і тут вже можна зберігати і носити з собою якісь документи, які там час від часу потрібно показувати. Це дві зовнішні кишені, і е, основна кишеня тут на двох е, блискавках може розстібатися там от ледь не повністю, і всередині виглядає наступним чином. Так, всередині я поклав мультітул, е, всередину я поклав е, блокнот ecopybook Tactical, всередині також пачка вологих серветок, е, всередині точилка worksharp, забув як називається, але це оця мінімалістична, огляд на неї є на каналі. Також всередині ліхтарик fenix E R, E, E нуль три R версія два нуль на ось такій, на ось такій штуці, щоб типу не загубився на карабінчику. Ну і тут ми бачимо, є ще внутрішні, внутрішня кишеня також на блискавці. Е, не знаю для чого, ще не придумав. І також є ось така сіточка, також кишенька, в яку я ще поклав гребінець, перепрошую, і ломик. Це також аксесуари від calty, і знову ж таки їх можна пояснити тільки едісішним використанням. Практичної якоїсь користі навряд чи з них буде багато, але тим не менш речі класні і їх дуже хочеться. А щоб щось купувати, треба якось це для себе хоча б пояснювати. І ще ось ця точилочка для карандаша ecopybook. До речі, ecopybook, дивіться, зробив ще ось таку кліпсу для кріплення е, свого олівця, але е, не знаю, виглядає досить дивно і мені здається, було б краще, якби на самому олівці була просто звичайна така невеличка кліпсочка. Його можна було б зачепити кудись і за сам блокнот, і десь за речі можна зачепити. А ось такий формат, ну, не знаю, цікавий. Цікавий, цікавий, цікавий. Треба поносити, треба спробувати. І далі побачимо. Також ще мені там додаткові лінієчки понаприсилали, ну, але про це якось пізніше. Ще у мене є ось така сумочка. От її я ношу з собою в рюкзаку, і тут деякі речі, які вже можуть знадобитись, але ну точно не на E D C. По-перше, тут ніж Wenger, якому вже дуже багато років. Це ось такий ножака швейцарський, і Венгера вже немає. Здається, Ranger називається моделька, щось таке. Тут запальничка, тут кусачки для нігтів, тут невеличкий набір для шиття, тут кабелі мікро ю ес бі і ю ес бі Type-C, і тут ще шоверпак, але, ну, в принципі, там якісь можуть бути вологі серветки чи щось тому подібне. Ось таку сумочку, такий поуч, як їх називають, ну там можна ще доповнити трошки іншими речами. І це я ношу з собою в рюкзаку. Тобто йду там десь, не знаю, на чергування, наприклад, якийсь там виїзд, якась кудись поїздка. Я собі кидаю оцей пауч в рюкзак, і він зі мною їздить. Носити ці речі з собою щодня я не бачу жодного сенсу. Носити з собою таку сумку щодня, чесно кажучи, для себе зараз я також не бачу сенсу. Але, якщо хто не в курсі, я зараз на військовій службі і, можливо, в специфіку моєї служби мені все це не дуже потрібно. Можливо, в майбутньому, коли я стану цивільною особою, то ось така сумка буде доволі добра на E D C, ну, типу ходити там на роботу, брати з собою якісь е, також елементарні речі, ключі, документи і все тому подібне. Ну, ломик від calty титановий з гравіюванням вишиванки також не завадить. Гребінець також класна штука, куди ж без них. Тоді вже можна буде користуватись таким кардхолдером, тому що він виглядає досить круто і, в принципі, класна стильна річ. Що ще потрібно на E D C, я, блін, я навіть не знаю. Знову ж таки нагадаю, що мій комплект все-таки мінімалістичний, ось він, ну, плюс туалетний папір. Ось це все, що мені потрібно на E D C, плюс е, годинник. Тому щодо самого цього всього E D C, я думаю, не буду дуже сильно занурюватись в цю тему, тому що бачу багато хто там і малесенькі тріщоточки, і все тому подібне починає з собою носити там, не знаю, декілька мультитулів. Мультитул я з собою також не бачу сенсу носити е, щодня, тому що ну, він реально щодня не потрібен. Так, іноді буває потрібна викрутка, іноді бувають потрібні пласкогубці, але це знову ж таки річ скоріше для рюкзака, ніж для сумки на щоденне носіння. Тому, ну, це річ необхідна і річ потрібна, але знову ж таки на E D C, ну просто я не знаю. Я от ходжу без нього щодня і якось виживаю в цьому світі. Коли мені потрібен якийсь інструмент, то я, ну, знаходжу собі цей інструмент, я йду його беру, або десь там, якщо це під час в дорозі відбувається, то це десь там в машині є якийсь інструмент. Ну, типу, не бачу сенсу просто носити з собою зайву вагу е, постійно. Якщо хтось бачить в цьому сенс, то ну, напишіть свою думку в коментарях. Е, а я на цьому буду, мабуть, завершувати. Ну і знову ж таки, навіщо потрібен ось такий титановий ломик від calty, якщо не на E D C, то не знаю.
От не знаю. От просто мені його дуже захотілося, тому і піднялась у мене ось ця E D C-шна тема. Ну а на цьому, друзі, мабуть, все. Буду закінчувати дане таке сумбурне затягнуте відео. Не зовсім моя тематика, але хотілося про ось це висказати і хотілося показати саме мій комплект E D C, який я ношу з собою щодня. Ну а вашу думку напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. І побачимось в наступних відео та прямих ефірах. Ще раз хочу подякувати спонсорам мого каналу, дуже дякую вам за фінансову підтримку. І також дякую всім підписникам за те, що дивитесь, коментуєте, ставите лайки та ділитесь моїми відео з друзями. Бувайте, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах.